Конфлікт на Одещині. У Нижньодністровському національному парку адміністрація виявила незаконні споруди. Вони завдають шкоди заповідному фонду. У вересні стартували роботи з демонтажу будівель, але їх раптово зупинили. Посадовці кажуть, пауза виникла через організаційні питання. Але місцеві жителі стверджують, усе через погрози, які їм почали надходити. У ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Нижньодністровський національний природний парк, понад 20 тисяч гектарів заповідного фонду. Разом із працівниками прямуємо до ділянки так званого екологічного спокою, протоки Глибокий Турунчук. Це міграційний шлях риб і прихисток для унікальної флори та фауни.
Фактично це оазіс у степовій зоні України, отут, де ми зараз сидимо. Тут настільки потужне біологічне різноманіття різних видів тварин і рослин, що переоцінити його важко.
Протягом багатьох років у плавнях було безліч рибалок, але цього літа нова адміністрація парку заборонила їм тут перебувати. Як наслідок бачимо пташиний рай – чаплі, баклани, дикі гусі, лебеді та навіть рожевий та кучерявий пелікани.
Ну, це вид, який занесений до Червоної книги України. Ми сподіваємося, що коли антропогенний вплив буде мінімальним, цей вид птахів загніздиться. І тоді це буде найвища оцінка роботи нашої служби державної охорони. Справа в тому, що природа володіє дуже потужним відновлюваним потенціалом. Як тільки людина унеможливлює свою діяльність або зупиняє свою діяльність, природа на другий день починає відтворюватися.
Саме тут під час інвентаризації працівники парку виявили незаконні споруди – дерев'яні будинки, альтанки, містки та причали. Комерційні структури здавали їх в оренду рибалкам. Люди жили на узбережжі по кілька діб. І, як кажуть науковці, це вкрай негативно впливало на екосистему.
Зокрема, тут функціонує декілька угрупувань рідкісних видів тварин, наприклад, норки європейської, видри річкової, горностая, для яких берегові смуги є місцями мешкання. І тут людина не тільки не має права будувати щось, вона тут не має права знаходитись як така.
У вересні обласна військова адміністрація оприлюднила відео демонтажу вказаних будинків, але згодом з'ясувалося, що процес зупинили. Із 15 споруд встигли розібрати лише 3. Чиновники обіцяють невдовзі відновити роботи.
Наразі відбуваються організаційні підготовки, тому що виконання цих заходів потребує забезпечення певної техніки, певних фахівців, і вони у найближчий час будуть продовжені.
Та за даними наших джерел, однією з причин зупинки стало те, що на адресу місцевих жителів, які розбирали споруди, почали надходити погрози від комерсантів з вимогою не брати участь у роботах з демонтажу. І цю інформацію у Нижньодністровському парку підтвердили.
Про це вони нам казали. Ми з цим питанням звернулися до військової адміністрації. Вони якби допомагають нам в цьому питанні. Вони сказали, що нічого страшного, не будемо залучати місцевих, щоб не наражати їх на якусь небезпеку, а з часом організуємо можливе залучення військових для цього питання.
В адміністрації парку стверджують, споруди на берегах протоки в оренду рибалкам здавав місцевий підприємець. Сам він каже, що справді організовує відпочинок людей на Дністрі, але до демонтованих будинків жодного стосунку немає. Звинувачення називає спробами завадити його бізнесу.
Дивіться, все, що пов'язано з моїм прізвищем, з назвою мого підприємства, в 99 випадків із 100 це просто наклеп, це провокація моїх опонентів, конкурентів і таке інше.
В обласній військовій адміністрації нас запевнили, що до кінця цього року роботи з демонтажу незаконних споруд продовжать. Ну а ми й надалі стежитимемо, чим закінчиться ця історія. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.